Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу показати вам сьогодні, на якому етапі взагалі я була зупинилася, коли вишивала свої мишки. Як бачите, я вже сижу за своїм улюбленим станочком. Ось тут у мене все рядом, поруч, мій улюблений. Боже, тут лежить вишивка, до речі, я вам ще покажу, я буду продовжувати вишивати Дідуся Мороза. Ось, а в неділю, думаю, ми розпочнемо е, крутити з вами рулеточку. Розпочнемо крутити рулетку, тому що мені хочеться карту вишивати, мені хочеться е, блокнота е, розпочати вишивати. Ось, і хочеться і мишки вишивати, бо за ними сумую. Ем, Буде довгий в мене, видно, процес. Я ніяк не очікувала, що в мене мишки будуть такий довгий процес, тому що якби я нікуди не уїжджала з України, то, можливо, би у мене вже вони були б закінчені, тому що б я їх сідала хоча б по вечорах, вечора, кожного вечора би вишивала. Ну, так склалося, так, що змушена була поїхати. Але вже як склалось, так склалося. І давайте ми з вами роздивимося, що ж у нас вже було відшите, що у нас ще не відшите. Давайте подивимося. І ось мої мишки. Ось на такому етапі мої мишки були зупинилися. Правда, я, приїхавши додому у понеділок, хоч пару, дві ниточки я вишила буквально десь, десь оцю частинку я зашила, ось цю частиночку. Ось, буду продовжувати далі вишивати. Дуже я за ними заскучилася, за цими мишками, але хочу закінчити уже санчата, тому що наближаються у нас новорічні свята. Я дуже хочу закінчити наші санчата. І зараз я вам покажу. У мене вже практично готові мої санчата. Все, я вже все разом вам покажу, коли вже буде повністю, повністю відшитий Дідусь Мороз. Я вже складу санчата, ось, наповню їх, можливо, цукерками, можливо, такими подаруночками такі є. Щось, щось придумаю, щось придумаю. Але, можливо, скоріше всього, будуть цукерки. Ось такі, на такому етапі у мене закінчився Дідусь Мороз. Вишиваю, як бачите, я з двох сторін. Ну, не буде тут обличчя, так не буде. Якщо мені його ніхто не домалює, то вже так і буде. Ось, але зато він буде пхати і в одну, і в другу сторону санчата. Ось така, ось така, дівчата, красота виходить. Ось.
Такий в мене тут трохи це от, бо лежить тут ноутбук у мене включений, я увімкнула. Я думаю, що ми, хоча можна і вже почати крутити рулетку. Думаю, якщо вам буде цікаво, то можу і вже. Тому що, ну, хочеться мені вишивати, ну, але мишки мої, ви, ви б знали, які тут насичені кольори. Мені їх так хочеться відшивати, що це вам не передати. Дуже, дуже, дуже хочеться їх розпочати. Ось така красота мене чекала, і я вже їх розпочала робити. Також я планую, не знаю, як буде зараз часу у мене на вишивку, тому що я планую е, все-таки займатися манікюром, щоб не дарма я їх якби потратила кошти на курси, на все приладдя, яке потрібно для манікюру, щоб у мене було все як положено, щоб для дезінфекції все, все в мене є куплене вже, я задоволена, і я буду робити тут в себе в Україні вдома, буду робити нігті. Буду займатися манікюром. Я планую поки що займатися так для своїх. Можливо, хтось зі своїх когось своїх знайомих буде приводити, я не знаю. Ну, поки так буду робити, буду робити на дому. Я замовила собі стіл манікюрний, який має мені десь прийти, можливо, до кінця тижня прийде. Ось, е, планую облаштувати місце. Я навіть нічого ще поки з, з валізи своєї, те, що все для манікюру не доставала, тому що мені треба все буде розложити, покласти все, як не має бути, зробити, щоб було зручно і мені, і клієнту. Мені ще треба буде докупити крісло для клієнта. Я сьогодні дивилася так на деякі крісла. Ось, щоб було зручно клієнту хоча б більш-менш сидіти. Ну, отакі будуть у мене якби плани. Ось, хоч я не любитель, я вам так скажу, що я не дуже полюбляю загадувати якісь плани собі строїти, тому що не завжди в мене так виходить, як хочеться. Але, думаю, щось де треба думати про щось, тому будемо думати так, а як же буде, як складеться, так складеться. Ось. І будемо з вами продовжувати вишивати, будемо продовжувати Е, крутити рулеточку, я думаю, хоч я такого теж не дуже полюбляю, тому що я, як ви знаєте, людина, яка любить вишивати один процес, а не... Тому що, ще скажу чому, тому що я, приїхавши додому, перебравши свої всі запаси там і тому подібне, знайшла три, три органайзера, в якому є бісер. І я поняття не маю, до чого цей бісер ішов. От ви розумієте, остався бісер в органайзері. Я така, якщо дошию, то я одразу бісер вибираю, він в мене в органайзерах не лишається. І я думаю, то лі я щось не дошила і його е, оставила, щоб щось дошивати. Ну, ніби в мене нічого нема недошитого. І, і я без поняття. От бісер лежить, і я не знаю, що за бісер і до чого він лежить. Ну, я думаю, що буду його потрохи з там віці забрати, щоб мені освободити органайзери. Ну і щоб вишивати щось. Просто дуже заскучилася за вишивкою, бо в Польщі я вишивала зовсім мало, то настрою не було. Ну, знаєте, як то е, хочеться додому, скучаєш за рідною домівкою, за своїм всім ось цим, своєю красотою, за своїм зручним місцем робочим для вишивки. Ось, і якось е, різні були ситуації у Польщі. Я і плакала, і сміялася, і істерики були, що хочеш було, тому що мені дуже хотілося, і депресії були, і це от хотілося дуже додому. Ось. І приїхавши додому вже, я вже в своєму, своїй кімнаті, у своєму всьому, це все моє рідне. Ось, і я буду вишивати. Будемо вишивати. А ще одну валізку теж не розклала, там, де вся моя вишивка, тому що я не маю поняття чому. Тому що їхала з дому, я все брала, ну, мені діти передали, були з дому, а зараз воно мені нікуди нічого не вміщається. Не знаю, е, треба сісти ще ту валізу розібрати, подивитися, що там і до чого. Можливо, зараз цим займуся. Хоча хотіла сісти повишивати, але ту валізку треба розібрати все-таки, ту вишивку, і поскладати все. Достати те, що вишите, достати, поставити. Ох, треба, треба, треба щось зробити з тією валізкою. Ось, але ось така Краса. Нарешті ви побачили мої мишки. Давайте я заберу просто дідуся Мороза поки що в сторонку. І покажу вам, щоб ви полюбувалися цією красою. Я сама нею сиджу і любуюся. Повірте, ось дивишся в камеру, ну практично, практично такі самі відтінки. Ну все рівно дивишся вживу, воно так більш так, не знаю, насичено. Ви гляньте, які вони сочні, ті, ті кольори, така кольорова гама взагалі. Дуже-дуже красива. У мене тут вже кусочок чашечки затронувся, вже вушко, вушко самого будинку, кружка, типа, тобто е, вже почалося це. Я дойду, тоді почну знову в неї, так буду поступово-поступово будемо вишивати. Дуже сумувала. Ось ці квіти. Боже, які вони красиві, дівчата, якби ви знали, як воно гарно виглядає. Дуже, дуже мені подобається ця робота. А я щось люблю таке дитяче, бо таке, ну, дуже подобається мені ця робота. Дуже красива. Тому будемо вишивати з вами, продовжувати. Я хочу закінчити дідуся Мороза. І хочу зараз мишки вишивати, і хочу Діда Мороза вишивати. І не знаю, що мені продовжувати вишивати. Можливо, рулетку крутанути. Якщо буде випадати новий процес, будемо вибирати щось. Хочеться карту розпочати, вишивати, мабуть, карту, можливо. І хочеться блокнота, але блокнота мені треба сісти, підібрати бісер, якщо брати якийсь блокнот в роботу. Будемо щось думати і вишивати. І хочеться віночок. Мій віночок, до речі, ось цей весняний від Woodstitch вже їздить зі мною, другий раз був в Польщі зі мною і все ніяк не почнеться. Тому, я думаю, вже пора його розпочати. Він лежить з бісером, тим більше. Його обов'язково треба розпочати вишити. Він дуже красивий, тому я думаю, що ми будемо щось чередувати, тому що мені і мишок хочеться, можливо, <laughs> знаєте, раз думка приходить, що а ні, буду вишивати одних мишок. Другий раз подумавши, теж може надоїсти, над, ну, набриднути, тому що тут йде дуже багато зелених відтінків, дуже багато йде зелені, е, тому хочеться отого білого дуже багато, да, от таких є моментів. Тому не знаю, дівчаточка, як я зроблю, як буде краще.
Ну, будемо вишивати. То, бачите, виглядають фонар такий. Будемо вишивати, крутити. Давайте ми з вами взагалі проголосуємо. Чи напишіть мені в коментарях під цим відео, чи бажаєте ви, щоб ми крутили з вами рулеточку. Якщо ви бажаєте бачити різні процеси від мене, ну, буду для вас так вишивати. Хоча б хотілося вишивати мишок, щоб їх закінчити. Але хочеться вишивати і багато чого, тому що я дуже заскучилася за, за вишивкою. Дуже. Тому давайте ми з вами проголосуємо. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто за те, щоб крутити рулетку, хто проти цього, щоб крутити рулетку, а щоб вишивалися тільки мишки. Тому давайте ми з вами про це проголосуємо. А я більш-менш собі підрахую, зроблю висновки, хто як бажає дивитися мої відео. Ось. А також, думаю, будемо заходити в ефір, пряму трансляцію, вишивати в ефірі. Можливо, я зараз сяду, повишиваю поки Дідуся Мороза, а ввечері, пізніше, уже ввечері, в годині, наприклад, шостій, сьомій, можливо, зайду в ефір, на яку годинку повишиваємо з вами в ефірі разом. Ну, якщо нічого не поміняється, не зміняться плани, тому що все може бути помінятися. Ось. Але якщо е, хто бажає зайти на ефір і повишивати зі мною мишки-хохотушки, то, будь ласка, заходьте, будемо разом з вами вишивати. Слідкуйте, чи буде ефір, чи ні, ну, не обіцяю, не буду обіцяти, але з е, годині шостій-сьомій зайдете, подивитеся, чи буде, чи запущу я ефір, чи ні. Дякую всім за увагу, хто зі мною був до кінця цього відео. З вами була Наталя Д. Усім приємного дня, вечора, наступаючих вихідних. Бажаю вам всього-всього найкращого, щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб все у нас було добре і все в Україні було добре. Всім па-па!